Так, мої вітання всім. Сьогодні знов черговий раз збираю морошку. Бачите, яка погода. Далі дощі. Вже, чесно, трохи піднадоїло вже ходити, мокнути. Зайдеш, тільки здав ту траву і все, по пояс мокрий. Ой, коли вже той дощ перестане, а він перестане аж в серпні. Так погода каже, що ще буде до кінця липня така погода, що цілий тиждень тако мокнути. Назбирав я ягоди, сьогодні їду здавати. Десь там ягода стартанула по 60 крон беруть, але я знайшов місце, де по 95. Сьогодні їду, пробую здати. Ще би зібрати хоч 10 кг сьогодні до того, що маю. Здати і треба йти трохи відпочивати, бо то вже неможливо ходити, мокнути стільки. І від того дощу погано, бо ягода погниє на полі, на поляні. Воно буде скоро гнити. Так що теж мінус. Ось такі справи. Добре, буду збирати далі. Так, от відерочко вже зібрав повно стиглої. Досить швидко. Тут попав на таку стиглу поляночку. Гарно ще є, зараз позбираю, висиплю то. Ти дивися, не хоче висипатися. Я вам зараз історію розкажу. Цікаво. Мені тут розказують. Як цікаво, тут така невтішна історія. Кажуть, тут мені розказують знайомі на півдні, десь поляки жили в шведа, працювали, там якусь роботу давав їм, а почалася морошка. І вони вирішили піти в розвідку. Перший день глянути, яка там ситуація. Пішли з хати, навіть не закрили хату, не взяли ні грошей, нічого з собою. От. Просто так поїхали глянути, ні їжі не брали. І вже четвертий день сьогодні їх не можуть знайти. Пропали, не приїжджають. І просто всі в шоці. Поліція сказала, що буде шукати за ними тільки на п'ятий день, якщо вони через 5 днів не вернуться, типу до завтра чекають. Завтра будуть ще раз дзвонити в поліцію, і якщо їх не буде, тоді вже будуть обробляти якісь пошуки.
Ось такі історії бувають. І не знати, що з ними сталося. Шведи кажуть, що міг ведмідь напасти на них. Але ж знову їх то там було, там двоє-троє чоловік. Ведмідь напав, то би хоч один би, може, втік, встиг би, може, якось <laughs> драпака дати, чи що, я не знаю. Як так троє. Думав, може, навіть втікли би, ну, з хати, типа, ну, що не появляються, втікли, але ні, бо лишили всі речі, гроші повністю, їжі з собою не брали, все лишили, просто поїхали на розвідку. Ніхто не знає, куди поїхали, навіть в яку сторону. От. Так що такі бувають історії. Треба бути обережним, якщо йдете на болото, яке йде дуже далеко від якихось селищ, де люди живуть, просто така глушина, то краще там прислухатися, коли заходиш, або зайти покричати, створити якісь гучні звуки, щоб ведмідь, якщо є, щоб він просто втік звідти. А найкраще збирати там, де є шум, де люди живуть недалеко, щоб там ведмеді так не крутяться. Ну, але будемо надіятися, що то не ведмідь, може, хто його знає, що там знає. Але що б, якщо б щось сталося з машиною, допустимо, чи заблудилися, то я думаю, там максимум за добу би прийшли до хати. Чи там вийшли на дорогу, їх би підібрала машина. Але це 4 дня вже, то вже значить щось серйозне. Ось такі бувають історії. Добре, я продовжую збирати. Фух, коротше, налазився я там, там вже нема, все зелено. Стиглої, що зміг, назбирав пів ведра тільки. Відніс весь мокрий, капець. Мокрий весь. Холодно, бляха. Йду я ще тут гляну, що тут є, і переїду з другої сторони. Туди, напевно. Там зелено дуже багато. Вон чорничка трохи є тут. Зрубчики не дуже радують того року. <clears throat> Гриби пішли, дощ почався і пішли ті підосичники, чи підберезники, чи краснюхи, їх називають по-різному, я не дуже такий грибник. Ну, повно було їх познаходив, але я не знімав, бо мокрий весь був. Дивіться, яка чорничка гарна. Просто красота. Ну, тако попри ліс вона є. Є гарна чорниця, да. Заходиш в ліс, вже нема, виходиш в ліс, на зруб теж нема. Трохи вам покажу зрубчики.
Так дивно, морошка стартанула по-різному. В одних місцях 60 приймає, в других 70, в третьому 95. Хто як хоче, так приймає. Що ті шведи з тими цінами роблять? Блін, нікуди я зайшов? Та тут нема сенсу туди йти. Тут болота нема. Краще вернутися, переїхати далі. Ну то хоч чорничку гляну. О, тут в лісі щось таке бачу. О, клас. Гарно, гарно. Ну, є тут в лісі чорничка є. А там таке болото, може там морошка є? А ні, я ще туди зайду за морошкою гляну. Чи то мені так здається? Походили б зараз по тих зрубах, ні? <laughs> Дощ не дощ. Походити можна трохи. І то вже четвертий день я ходжу по тому дощі мокрий, блін, то вже, чесно, вже надоїло. Блін, вже хочеться якогось сонечка. Ні, коротше, нема тут. Треба втікати звідси. Переїжджати. Дивіться, зараз вам щось покажу. Дивіться, які олені. Бачите, три. Три є. І отут ще. Ще такі красені. 4, 5, 6, 7. 7 їх є. Зараз дорога будуть переходити до тих, що там. Бачите? Які красавчики. <laughs> На шиї мають якісь бірочки. Йолки-палки, приїхав одне місце. Там бачу яйця порозкидані, шкарлупа від яєць порозкидана і цей. І морошка кругом. О, тут же тайці були, понятно. Поїхав з другої сторони, а там вже дві машини стоїть, збирає. <laughs> Та йолки-палки. Вже заїхав тут вже з третьої сторони. Дивіться, яка тут чорниця, нічого собі. О, тут такий чорничний ліс впереміжку з морошкою. Дуже чорниця гарна тут. Ну, тут сюди можна все поїхати позбирати, якщо встигне. Тайці не викосять, бачите. Ну все чорниця, вообще все. Все чорниця тако. Вродила, вродила, тут нормально, можна збирати. Це гарно.
Кущики. Так, чорничка є. По дорозі бачили оленів. Класно, так? Ну, нормальна чорниця тут є. Гарно, гарно. Дивіться, яка. Це взагалі бомба. Бомба. Але щось трохи ще дрібна. Ще трошки дрібна, ще не виросла. Вона як підросте, набере. Це буде красота. Дивіться, йолки. Дивіться. Взагалі красота. Дивіться, тут все так. Вообще капець. І так вздовж рова. І та сторона, і ця сторона. А ти що? А ти що? Морошка є, добре, починається. Починається морошка. Знаєте, бо я вже трошки вже змерз того нічого не робити, їздити і ходити, тільки шукати. О, о. Стаємо збирати морошку. І там бачу є морошка. Добре, попробуємо, що тут буде. Ой, а тут взагалі морошка бомбезна. Вся стигла і велика така. Дуже класна, бачите? Вообще клас. І тут багато є. Але то я вам щось хочу показати інше. Дивіться, що сидить тут. Що тут сидить? Що це таке? Маленька ящірка. <laughs> Тікай давай. Вона не боїться мама. Який в неї хвіст. Ужасно. О, о, о. Поповзла. Так, ягода добре. Дощ не дуже добре. Але є одна проблема. Десь я лишив своє відро і не можу тепер знайти. А з тим відерком ходжу. А де я поставив то відро? От капець. Воно тут все одинакове. І не можу його знайти. І поставив на горбочку, щоб було видно. І ніяк. Де воно? Ви не бачили, ні? Ви бачили відро? Напишіть мені, може ви бачили. Дивіться, яка морошка, бляха-муха. Зараз стану збирати, голова закрутиться знов. Що таке? Йо-моє. І де воно то відро? Може так попробувати? Крикнути до нього. Ей, відро! Ти де? Не відкликується воно. Капець. Блін, і куди я маю йти? Поняття не маю. Скільки морошки знайшов, то капець. Не знаю, чи то відро шукати, чи то морошку збирати. Ай, добре, як знайду відро, покажу вам.
Знайшов своє відро. Фух. Ну, ще трохи назбирав. Ну, коротше, так як я казав, сьогодні кілограм, ну 10 більше, де 12, може 13 зібрав. Все, треба бігти, треба їхати, здавати. Я ще навіть не обідав. Трохи того листя понападало. Морошка така вже, ну така від води вона соковита, важка. Стільки з неї тече соку. Деяка вже все, вже розлазиться, а деяка починає дубіти від води, то ще так тиждень часу і по морошці буде. Сонечка нема. Одна не дозріє, а друга просто погниє. Та, що дозріла. Добре, біжимо. Біжимо далі. Ой! Так, в яку нам сторону йти таке? Туди, туди, туди. Такий тут ліс. Йдеш, ідеш, кругом морошка всюди. Десь так трошки, десь так більше є. Але тут воно майже все стигло, тут краще. Там, де я збирав передні дні, там теж багато, але там зеленої 70% було. А тут все стигло. Ну, але і тут менше. Так. Чорничку вже там. Ну, такі ніжки. Все, погнав. Так, я вже передівся. Почав передіватися, дощ почав падати ще сильніший. Змог, поки передівся, але все, в машині пічка напалила тепло. Можна зараз грітися трохи. Бачите, дощ лиє і лиє. І їхати здавати ягоду. А ось і тайчиків зустрів. <laughs> Їдуть переді мною, я за ними. Теж тут катаються. Але того їду, дивлюся, в тому лісі стільки грибів. Капець. Коли тільки дивишся, як червоні шапочки, шу-шу-шу. Ну, діти в воді купаються. На велосипедах, в воду, впали, в кросовках. І нічого їм не є.
І що вам сказати? Здав я ягоду, здав я морошку, їду додому, заправився, сходив в магазин. Вийшло в мене, ну вам вже напевне цікаво, мушу вам все розказати. Вийшло в мене 70 з чимось кілограм. Здав я по 95 крон. Рядом вже ціна є недалеко по 80, кругом майже по 80. Десь ще на півдні приймають по 60. Ну, одним словом, то таке. Хто де знайшов, то там і здав. Що хотів сказати. Потратив я 6 днів на то збирання. З них 3 дня було нормальних. Перших 2 дня була така біганина, там нічого не було. Ви бачили, там такі по 7-9 кілограм збирав. 3 дня збирав більш-менш нормально, там плюс-мінус 18, 20, 22. Ну і сьогодні то такий день був короткий. Півдня побігав, помок, але кілограм десь 13 зібрав сьогодні. От, і вийшло 70 з чимось кілограм. Ну, тобто, що хочу сказати, що можна збирати більше. Можна збирати ще раз так. Якщо ви, ну, в мій середньому робочий день десь виходить 7 годин плюс-мінус. Я не можу довго збирати, бо по стану здоров'я я просто не можу довго збирати. Мені потім дуже важко відходжу. І вийшло, що вийшло, 7 годин. Якщо ви будете працювати 10-12 годин, хто має хороше здоров'я, як то кажуть, <laughs> по 10-12 годин, то і не будете знімати відосики, так як я, бо дуже багато часу забирають відео, яке я знімаю. То знімати туди-сюди з камерою, бігати. От, і то ви будете збирати ще раз так, можна збирати ще раз так вдвойні, і можна заробляти нормально. Вийшло мені в середньому виходить 100 євро в день. Це так. Якщо кожен день мати хороші поляни, то можна і по 200 євро в день заробляти. Що вийшло, то вийшло. Надіємося, на чорниці буде більше. Ось. Так що, дякую всім за перегляд. Пам'ятайте, що де б ви не були, все рівно не забувайте, що в країні йде війна, і все рівно треба допомагати якось фінансово, як можете. Я, наприклад, довіряю Притулі і Стерненку, так що все рівно, де б ви не були, жертвуйте на якісь дрони, на все, що можете. От то, що я вам хотів сказати.